Ми вже рік часу з тим граємось. Непроста, скажімо, ситуація, непроста процедура. Вперше готову землевпорядну документацію ми подали до Держгеокадастру в Київ навесні минулого року. Нам її повернули, вказавши на низку зауважень. Вибачаюсь. Вказавши на низку зауважень, на нашу думку, формальних, ми їх виправили, завезли землевпорядну документацію повторно і нам знову повернули. Вказавши на те, що в проєкті рішення сесії попередньої каденції було вказано слово «будівництво», а це неправильно, хоча ми відстоювали позицію будівництво спортивного майданчику, будівництво туалету і так далі. Інше зауваження, скажімо так, стосувалося необхідності внесення змін до статуту нашого комунального підприємства «Парки і сквери міста», тому що в дії в статуті попередньому не було можливості займатися комунальному підприємству подібними речами. Ми всі ці процедури зробили. В проект рішення внесли зміни, забрали слово будівництво, тепер будемо облаштування спортивних майданчиків називати облаштуванням, облаштування туалету будемо називати облаштуванням. Тобто, скажімо, ми цю гру слів витримаємо. І завтра, в четвер, представники міської ради везуть вже втретє землевпорядну документацію в Держгеокадастр. Вона вже відшліфована, враховані усі абсолютно побажання. Площа, яка визначена під майбутній молодіжний парк, це три дев'яносто дев'ять гектара, фактично майже чотири гектари. Вся е, зона, по суті, від вулиці е, Кам'янецької, ні, там вже у нас вулиця Степана Бандери, до залізобетонного муру, включаючи пляж і фактично аж до дороги, яка згідно генплану має йти, е, з'єднуючи Зарічанську і Західну окружну. три дев'яносто дев'ять. По суті, з самого початку площа починалася з трошки більше двох гектарів, потім було трошки більше трьох гектарів. Ну, остання це три дев'яносто дев'ять. Я переконаний, тому що ми вже не одну розмову, консультацію провели, що все-таки цією землевпорядною документацією ми дожмемо, отримуємо всі погодження. І для себе ми ставимо завдання фактично до наступного Грінфесту, який буде п'ятий, фактично такий ювілей маленький буде. Ми зможемо, виступаючи на Грінфесті, говорити про те, що нарешті документально молодіжний парк зафіксований. Ну і далі ту ідею, яку хочеться реалізувати в частині конкурсу проєктів, її можна буде реалізовувати. Звичайно,